Чому самі щирі мрії дітей, вони з часом здійснюються і, там, не знаю, і діти виростають і стають тими політиками, балеринами, ще кимось, ким вони так марили. Та справа в тому, що в дитинстві ми мало піддаємо сумніву цей запит. Ми його дали, що ми хоч, ну, ми прагнемо ось цього. І це прагнення залишається, ми його не прибиваємо, ми залишаємо його в початковій стані, і він розквітає тільки більше. Ми його не применшуємо, ми від нього не відвертаємось. Тому ті люди, які ставлять запит, бачачи різні сни, готуючи себе до цього запиту, в день продовжують цей запит, не відрікаються від нього, вони досягають не тільки своїх цілей, але й своїх мрій. І досягають швидше за тих, хто постійно сумнівається і кидає цей запит на півдороги.